Сьомий клас, хімія. Еколого-економічний проєкт «Зберігаючи воду, заощаджую родинний бюджет». Економне використання води – це не тільки турбота про сімейний бюджет, але й дбайливе ставлення до природи. На перший погляд можна, може здатися, що в загальній сумі щомісячних комунальних платежів оплата за воду не така велика, як плата за електрику або газ. Але в перерахунку на рік гроші, які доведеться викласти за воду, будуть чималими. А тепер уявіть, що, дотримуючись деяких нескладних правил, цю суму можна зменшити у два-три рази. Правила ефективної економії води в побуті. Вчасно усувайте усі несправності сантехніки. Відремонтуйте або замініть всі крани, з яких тече вода. Коли з крана капає, то втрачається до двадцяти чотирьох літрів води на добу, а це значить сімсот двадцять літрів на місяць. А якщо тече струмком, сто сорок чотири літри на добу, тобто до чотирьох тисяч літрів води за місяць. Не забувайте щільно закривати кран. Правила ефективної економії води у побуті. Користуйтеся душем замість ванни. На п'ятихвилинний душ потрібно до п'ятдесяти літрів води, а щоб наповнити ванну – двісті літрів. Використовуйте насадки, розпилювачі на кранах. Це допоможе скоротити споживання води. Не використовуйте проточної води під час миття посуду. Це значно збільшує витрати води та мийних засобів. Закриваючи кран між ополіскуванням посуду, ви значно знизите витрати води. Закривайте кран, коли чистите зуби. Щоб прополоскати рота, використовуйте воду зі склянки. Це може заощадити до сорока п'яти літрів води. Користуйтеся двома режимами зливу для бачка унітазу. Якщо така система не передбачена, наповніть дволітрову пластикову пляшку водою та помістіть у бачок. Цей пристрій дозволить заощадити до двадцяти літрів чистої води лише за один день. Не мийте овочі та фрукти під проточною водою. Замість цього скористайтеся мискою. Щоб наповнити велику миску, знадобиться до трьох літрів води, а при проточному митті щохвилини втрачається до п'ятнадцяти літрів води. Не розморожуйте продукти під струменем води.
Максимально використовуйте сучасну побутову техніку та сантехнічні пристрої. Ручне прання білизни більш витратне, аніж за допомогою пральної машини. Теж можна сказати і про посудомийну машину. Вона економить до двох третіх води, яка витрачається під час ручного миття посуду. Слід прати білизну тільки якщо машина повністю завантажена. Іноді нам потрібно терміново випрати забруднений одяг, ми кидаємо в машину пару светрів і джинси, але режим роботи машини від цього не змінюється, і кількість води така сама, що й за повної завантаженості. Йде велика перевитрата води. Це треба відстежувати та припиняти. Перед вологим прибиранням краще пройтися по кімнатах пилососом, тоді рідше потрібно буде замінювати воду у відрі, коли миємо підлогу. Використовуйте для поливу технічних потреб зібрану дощову воду і конденсат з кондиціонерів. Займайтеся поливом у вечірній час, так волога менше буде випаровуватися. Вибирайте посухостійкі сорти овочів і рослин, враховуйте необхідність гідрозонування при посадці. Найбільш нужденні в поливі рослини розмістіть ближче до джерела вологи. Використовуйте сучасні досягнення садівництва і городництва, мульчування та інше. Не використовуйте для миття автопроточну воду. Встановіть систему крапельного поливу. Вона найбільш економна. Витрати води у побуті, кількість літрів на добу. Проаналізуйте цю схему. Зробіть власний висновок. Економія води в правилах для домочадців. Вода – це безцінний ресурс, це не іграшка. Не заохочуйте тривалі ігри дітей у ванні або біля будинку з обливанням. Роз'ясніть і покажіть всім домочадцям, де знаходиться вентиль, який перекриває загальну подачу води в будинок або квартирі. У разі непередбачених ситуацій, аварій, витоків, поломок, вони теж зможуть мінімізувати витрати води. Проведіть інструктаж з усіма членами сім'ї на предмет порядку дій у разі, якщо прорвало труби, трапилася аварія, зламалася побутова техніка.
Концепція сталого розвитку. Сталий розвитку, розвиток – це концепція розвитку людства, громади, родини, окремої людини, яка передбачає якісне задоволення людських потреб таким чином, щоб не поставити під загрозу здатність майбутніх поколінь задовольнити їхні потреби. Тобто мова йде насамперед про раціональне використання і заощадження ресурсів. Програма концентрується на тому, що може зробити кожна окрема людина, а не на тому, що має зробити держава або міська влада. Людина має усвідомити, що, наприклад, нестача води на планеті – це і її особиста проблема. Тоді вона починає заощаджувати воду не лише тому, що за неї треба платити, а тому, що це важливо для країни і всієї планети. Бережіть планету і фінанси своєї сім'ї. Тато, закривай кран, коли голишся. Мамо, закривай кран, коли чистиш зуби. Чи маєте ви запитання? Спробуйте створити свій власний проєкт за даною темою. І ми дякуємо інтернет-ресурсам за цікаву інформацію. Бажаю успіхів у роботі!